Якось восені уранці я йшла собі на танці. На дворі потужна злива, було холодно та сиро. Як проходила садочок, то побачила клубочок, весь мокренький і худенький. Він же був такий маленький. Я взяла його додому, загорнула в теплу ковдру, годувала, обігріла і собі його лишила. Тепер є у мене кішка, довгий хвостик, гострі вушка, лапи дуже коротенькі, оченята зелененькі, любить бігати, стрибати і клубочок свій катати. Весь день спить, вночі грає, вранці пісеньки співає. Мяу-мяу-мяу, говорить кішка. Де поділась моя мишка? Киця ловить її швидко і кусає її набридко. Пхає лапами до рота і до мене несе гордо. Непроста задача в кішки, іграшково ловить мишку.